Милосердний Ісусе, зглянувшись на наші безкінечні благання і болісні заклики з долини горя і сліз, щоби нас врятувати від наших гріхів, недуг і погибелі вічної, Ти явився нам у Віфлеємі. Всеблагий Ісусу, полюбивши праведників, а над грішниками змилосердившись, усіх їх прагнеш спасти та зцілити, обіцяючи нам у майбутньому життя вічне і блаженне щастя у Твоєму Царстві Небесному. Спрямуй же та спровадь Святим Духом Твоїм, Господи, моє серце, думки і вчинки до Твоїх заповідей і настанов. Душу мою освяти, тіло моє очисти й зціли, а помисли мої виправ і вдоскональ. Оточи мене Твоїми святими ангелами, щоби під їх покровительством я правдиво й відважно виконував Твою святу волю, бо Ти воплоченне Слово Бога Отця і в єдності зі Святим Духом благословенний з віків у віки. Амінь.